Міністр охорони здоров'я. А можете показати мені журнальчик вчорашніх досліджень, скільки було? 13, 14 чоловік.
14 вже сьогодні.
Все сьогодні. 13 чоловік. А сьогодні скільки?
Сьогодні у нас не контрастний день, тому поки що
Хай він зробить умовно по вихідних, по суботу, неділю, скільки інфарктів, інсультів в день і куди вони возять. От за 17 число хай зробить це. Я вам показав статистику, приїхав, побачив факт. Ну, реально. Далі ви можете мені розказувати, що все відбувається. Закрите КТ заплановано до січня 26-го року, бо немає, трубку бережемо, що ми там бережемо і тому подібне. Ну не можна на місто мільйонник не знайти, ну не вірю. 12, 13. Тут я навіть не буду считати. А ви були вчора на цьому, на нараді?
Да. У нас було
Проблем.
Да,
Поруч розписана черга до вересня, а вас на місяць. В день.
ну, буває різне.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість. А черга велика у вас? 2 дні максимум там почекати, три, да?
софінансування між НСЗУ.
Слухайте, не вчорашня історія. Я вам рік тому назад казав це в нашій аудиторії.
Да.
Да. До якого у вас запис?
У нас запис.
А контраст у вас кожного дня можна зробити чи по запису, ой, по цьому, по визначенні днів?
Ні, цього пишемо, бачите, у нас тут і
Заправлена машина з водіями, ви там нікого не відволікаєте, тільки свою хочете бригаду.
Ну, бригаду, да. Саме Ні, будуємо разом.
Да, будуємо разом, да.